Нова мафія виходить вже сьогодні, восьмого серпня. Після відкритого світу в Мафії три гра повертається до початків серії, зосередженої сюжетно орієнтованої компанії, драми з лінійною структурою та безлічі інших особливостей. Mafia The Old Country – приквел, про який я вам сьогодні розкажу, вздовж і впоперек перед власне її виходом. Став лайк та підписуйся на канал, щоб не пропустити й інші відео на каналі. Приємного перегляду! За весь час перед піарною кампанією розробники в трейлерах розкривали багато деталей ігрового процесу, сюжету та бойової системи, яка стане певно домінуючою фішкою гри, та вкрай буде відрізнятись від подібних собі ж таки ігор. В останньому трейлері гри ми знайомимось з різними завданнями, які ми маємо виконати в ролі Енцо безпосередньо вже в грі. Наше головне завдання – піднятись кримінальними сходами, виконуючи низку доручень родини Тірасі, головної злочинної гілки в грі. Крім погонь, перестрілок і моментів скритності, останні трейлери також дають докладний огляд локацій, таких як чудова вілла Торісі, яка стане місцем дії для махінацій сім'ї, в якій Енцо доводиться ділити свою долю. Як нещодавно стало відомо, тривалість кампанії гри стане близько десяти годин. Однак тим, хто хоче охопити всі можливості гри, потрібно проходити гру її близько чотирнадцяти-п'ятнадцяти годин, оскільки є ще багато поприсюжетних місій, відгалужень на інші точки інтересу, звісно, що як і в інших іграх, та багато іншого. Ще дев'ятого травня нам затизерили перший офіційний трейлер з геймплеєм гри та розповіли багато деталей сюжету. Трейлер показує локації Сицилії початку двадцятого століття, бандитські протистояння, каторжні колонії та головного героя Енцо Фавару. За сюжетом його дитинство пройшло у примусовій праці, а далі шлях до честі в мафіозній родині Торізі. За словами студії ту кей, Mafia The Old Country – це класичний фільм про мафію. Тут є вендети, жорстокі вороги, боротьба за територію, сталеві стилети та обрізи. А ігровий процес відбувається на вулицях, верхи на конях та у старих автомобілях. На відміну від Мафія два або ж три, нова гра буде лінійною, без відкритого світу. Розробники з Hangry тринадцять кажуть, що хотіли зробити захоплюючу історію, яка не потребує десятків годин. Такий крок точно суттєве відходження від оригінальних частин, що може не сподобатись давнім фанатам.
Гра створена на Unreal Engine п'ять, а персонажі за допомогою MetaHuman. Така технологія дозволила додати дрібну міміку, мікроемоції на обличчя та зробити картину максимально живою. Розробники окремо підкреслюють маленькі деталі оточення та атмосферу класичного мафіозного фільму. Ця гра буде доступна з покращенням для PlayStation п'ять Pro одразу після її релізу. Ми вже знаємо, що Mafia The Old Country матиме як режими якості, так і продуктивності на PlayStation п'ять та Xbox Series X. А тепер розробники підтвердили, що гра також буде готова для пі ес п'ять Pro, коли вони її випустять. Це включає підтримку змінної частини оновлення дисплеїв з частотою сто двадцять герц та вищої динамічної роздільної здатності як у режимі якості, так і у режимі продуктивності. Це оголошення відбулось після минулотижневого оприлюднення специфікацій для П К та консолей, де розробники просто заявили: ми раді підтвердити, що Mafia The Old Country буде доступна для PlayStation п'ять Pro Enhanced з моменту запуску. Щодо цих специфікацій на П К, то їх варто розібрати подетальніше. Для максимальної графіки комфортна відеокарта буде ар ті ікс сорок сімдесят Ti, оскільки я розумію, що не у кожних є можливість пройти гру на топовому залізі, та зараз більшість глядачів має середньо високі конфігурації П К, і для них розробники склали наступний тир-лист з процесором ей ем ді Ryzen сім п'ять вісімсот ікс або ж Intel ай сім дванадцять сімсот кей з відеокартою ар ікс шість дев'ятсот п'ятдесят ікс ті або GeForce ар ті екс тридцять вісімдесят Ti. На PlayStation п'ять та Xbox Series X у Mafia буде режим якості та режим продуктивності. При цьому комфортно їй буде грати в режимі продуктивності з тими шістдесят еф пі ес. Гравці, які хочуть надати пріоритет вищій роздільній здатності та візуальній точності, повинні вибрати режим якості, тоді як гравці, які віддадуть перевагу частоті кадрів, повинні вибрати режим продуктивності, запевняють нас розробники. Частина гравців безперечно вже відчуває втому від мегапроєктів, якими засипають нас численні розробники. Втім, не всі прагнуть максимально розтягувати свої проєкти. Ця гра пішла ж у зовсім іншому напрямку і буде порівняно короткою грою. За словами розробників, на проходження Mafia The Old Country потрібно близько десяти з половиною годин. Якщо додати сюди побічні місії, час, необхідний для проходження гри, збільшується до тринадцяти. Чесно кажучи, я не проти коротких та швидких ігор. Мене вже втомилось проходити ці багатосюжетні ігри на сорок, тридцять чи п'ятдесят та більше годин.
Для гри такого типу це справді чудова тривалість, і я не бачу в цьому нічого поганого. Ігри тривалістю десять-п'ятнадцять годин завжди були для мене найцікавішими, саме вони можуть розповісти найкращі історії. Напередодні розробники викотили цілий список речей, які можна робити в грі, та які безпосередньо впливають на ігровий процес та занурення в нього. Гра передрозуміває за собою стандартні три рівні складності, які у більшості ігор. Низький, де вороги не такі напряжні, більше запасів та міцніші машини. Наступний середній – це збалансований досвід, який дасть контроль на більшості завдань. Не сильна відмінність від попереднього режиму, но краще. Та високий, менше ресурсів, вороги небезпечніші, реалістичніші збитки транспорту та ще важче, но цікавіше. Грати без інтернету можна, але перший запуск потребує підключення, повторне з'єднання знадобиться лише після апгрейду заліза або встановлення оновлення. У світі розкидані записки, газети, мапи, які розкривають лор. Нема фоторежиму, але можна зробити знімки з старовинною камерою за сюжетом. І ось це мене по-справжньому здивувало. Тобто невже це була така велика проблема зробити той довбаний фоторежим? Хоча, як на мене, в сучасних трипл ей іграх він повинен бути наче як по замовчуванню, або я помиляюсь. Но, як на мене, в грі про Сицилію минулого століття з краєвидними оселями, вуличками та цим антуражем, який просочений грою, він вписався просто на ура. Система ножів є невідмінною в цій грі. Три типа – метальні, миттєві вбивства та міцні. Ножі можуть ламатись при спеціальних спецдіях, це такі як зломи та кидки, але їх можна заточувати для повторного використання. ді ел сі ножі доступні з другого розділу і потужніші за стандартні. В останньому передрелізному трейлері гри The Family Code Vincenzo Village показали серйозний погляд на різноманіття видів переміщення і локацій, які будуть доступні в цьому ж пригодницькому екшені від третьої особи. Судячи з трейлера, розробники приділили особливу увагу опрацьованій історії дострокового транспорту на початку двадцятого століття. Гравці зможуть переміщатись просторами Сицилії кількома способами – верхи на конях, пішки або використовуючи різні транспортні засоби тієї ж епохи. Така різноманітність методів пересування має додати глибини дослідженню відкритого світу гри. Особливе враження у трейлері справляють пейзажі неймовірно фантастичного острова, який просякнутий історією. Архітектура та деталізація цих локацій виглядають вражаюче, що дозволяє повністю поринути у атмосферу Сицилії того часу. Синопсис гри розповідає про колишнього шахтаря, який прагнув вирватися з бідності.
Він вступає до мафії та отримує доступ до розкішних віл, елітних коней і найкращих автомобілей початку двадцятого століття. Енцо стає впливовою постаттю на Сицилії та привертає увагу найвродливіших жінок. Але розкіш має свою ціну. Дуелі на ножах, постійна загроза життю та безкінечна небезпека очікують його в цій грі. Но чим гра буде відрізнятись від тієї ж третьої мафії? Це досить актуальне питання, враховуючи, що саме Hangar тринадцять створювали спірну мафію. До екшену дві тисячі шістнадцятого року було багато питань, але ключове – чому так нудно грати? Розробники продумали захоплюючий сюжет з кількома кінцівками, добре пропрацювали над локацією місто Ньюборд і відтворили епоху тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Але геймплей Мафії третьої вийшов максимально типовим для ігор жанру. Автори не вигадали нічого нового, що відштовхнуло багатьох гравців. Туди ж віднесемо необхідність виконувати нудні побічні завдання для просування за сюжетом та порожній, хоч і гарний світ. Тепер у студії за плечами досвід створення ремейку першої мафії, а також п'ять років роботи над, по суті, не гігантським приквелом. Це дозволяє сподіватись, що студія виросла і більше не становить перед собою складніші завдання. Якщо в третій мафії зробили великий відкритий світ і кожну з локацій потрібно заповнювати чимось хвилюючим, то в Mafia The Old Country суто лінійна гра, всього з одним невеликим містечком Сицилією та сільською місцевістю, над якою працювали куди простіше. Попередня мафія вимагала двадцять п'ять годин, тоді як ця десять п'ятнадцять, якщо не менше. На користь цього говорить те, що видавець ту кей поставив цінник у п'ятдесят баксів, рідкість для сучасних трипл ей ігор. Тож, це все. Ще раз хочу всім подякувати за перегляд цього відео. Напишіть, чи ви очікуєте вихід цієї гри так само, як і я. Напишіть, чи будете ви її грати, а можливо вже зробили передзамовлення і граєте. Чекаю вас у коментарях під відео. Дякую всім за перегляд. До зустрічі, па-па!